Жодного уцілілого вікна в квартирі, відірвані підвіконники, розбитий гараж та авто. Такі наслідки після ракетної атаки має місцевий житель Тимофій Лебідь.
Вже прокинувся, коли мене накрило рамою від вікна. Побачив кучу крові, і руки, і лице. Диван в крові до сих пір.
Тоді, говорить, йому посікло обличчя, груди та руки.
Тут сама проблема – це зв'язки на двох руках і оцей палець втратив чутливість.
За підрахунками чоловіка, збитки становлять двісті п'ятдесят тисяч гривень. Таких грошей він не має, тож сподівається на підтримку місцевої влади. Але поки, каже, допомоги не отримав.
Була міліція, складались протоколи, акти. Місцева влада зовсім нічого не обіцяє. А автів, за автівку навіть не підходь до них, за руки. Та також нам пообіцяла фірма «Джет», яка є благодійною, поміняти два вікна, це в залу і в спальню. Ну, а остальне сказали, кошти ніякі не будуть надані.
Тепер, говорить, усе зароблене йде на боротьбу з наслідками.
Основну свою діяльність я направляв на волонтерство для хлопців. Зараз же виходить так, що я можу там процентів десять-двадцять тільки волонтерство, все остальне зараз питаюсь вирішити всі питання.
Місцевий житель Богдан Поліщак живе на сьомому поверсі. У його квартирі вибиті усі вікна, а також пошкоджені двері. Їх, каже, купив за власні гроші. Витратив одинадцять з половиною тисяч гривень. Їх обіцяють повернути через державну програму «Є відновлення».
І коли акти будуть готові, і коли встановлені, треба тільки квитанції. Так, все потихеньку, потихеньку вже поприбирали, вже можна жити. Вікна сказали, що фірма зробить. Представники були, повиміряли і сказали, що дві-три неділі і почнуть потихеньку вже робити, встановлювати, бо дуже великий об'єм. Відношення нормальне, і в Раді нормально, і тут нормально.
Свою автівку показує місцевий житель Ігор Грицкевич. В момент вибуху вона була в гаражі. Говорить, нині чекає висновків експертів.
Я буду дивитися, що мені по ній спеціалісти скажуть, чи стоїть її щось робити, чи не стоїть.
Ремонт коштуватиме близько двох тисяч доларів, зазначає чоловік. Державна програма не покриває ці витрати, тож сподівається на виплати з місцевого бюджету.
Це, що міліція переписала, сьогодні одвіз копії документів. Що далі скажуть, не знаю.
За словами заступника міського голови Богдана Дубовського, нині вони фіксують пошкодження, інформацію про які передаватимуть для компенсації за програмою «Є відновлення».
Ми складаємо відповідні акти, заносимо це все в ер пе зе ем, потім буде ще повторний огляд комісії, яка робить відповідні чек-лісти, де вже нараховуються збитки в грошовій формі. Ці е, акти теж заносяться в відповідний реєстр, Приймається рішення виконкому, і наразі потім держава відшкодовує в грошовій формі.
Допомагають, говорить, із будівельними матеріалами та будівництвом. На ці роботи з міської програми по відновленню витратили півтора мільйона гривень.
По приватному сектору за кошти міського бюджету безкоштовно людям, хто в змозі, виділяються матеріали для відновлення покрівель, а саме це шифер, гвіздки шиферні, лісоматеріали, там саморези і таке інше. Хто не може відновити в зв'язку з там, станом здоров'я, віком і таке інше, то у нас е, працюють бригади. На сьогоднішній день працюють десять бригад.
Нині, додає, компенсація стосується лише житлового фонду, зокрема квартир і приватних домоволодінь. Програм відшкодування за пошкоджені внаслідок війни автівки, господарські споруди чи гаражі поки що немає. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.